Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Рада, що коментуєте, що переглядаєте мої відео, лайкаєте, мені надзвичайно приємно. А сьогодні покажу вам свої контейнери, які я садила. У мене є відео на каналі «Посадка луковичних», тому що вже все скоро буде перецвітати, а я вам так і не показала свою красу. От, ось тут один, другий, третій і два наступних ще покажу. О, дивіться, як гарно тюльпанчики з гіацинтами виглядають. Гіацинти такі ніжно-ніжно-рожеві, правда, він обернутий в другу сторону. Ось зараз. От. От гіацинти, запах неймовірний. І тюльпанчики. Це самі прості, перші червоні. От, і тут, бачу, є маленькі, будуть теж ще відкриватися. Ну, я садила, я ж не знала, які там цибулини, в мене все було впереміжку. І щоб вони не пропадали, я вирішила посадити, так? І тим більше я хотіла таку композицію, як на відео першому казала. Хотіла так прикрасити <clears throat> і попробувати. От. Тому я вам скажу чесно, я задоволена, мені сподобалась така посадка. От, я на другий рік теж так буду робити. Мені досить таки сподобалось. От, подивіться, які гарні ніжні маленькі тюльпанчики там є. От. Нарцизи вже, правда, відцвіли. Тому, правда, треба було трошки не все на одній висоті висаджувати. Все-таки має бути трошки різна висота. Мені здається, нарцизи я в горщики посадила за високо. Треба було їх трошки опустити нижче. От. Оці самі більші, самі найкраще виглядають. І ось тут подивіться, як гарно мені прикрашає вхід в будинок. Я вам показувала, коли я купила ось цей горщик, він на 20 літрів. Хотілося два, щоб було по дві сторони, але зараз немає. Казали, що довезуть, тому поставила поки що один. Дивіться, як гарна комбінація. Тюльпанчики майже всі-всі відкрилися і з гіацинтами. От. Планувала я, щоб було два, але нічого. Якщо ще встигну, що ще будуть квітнути, то обов'язково вам покажу. От. І ось тут теж поставила, але інакший, менший, де були нарцизи, він вже, правда, відцвітає. От, тюльпанчик один, тюльпанчик, ще один буде, ще буде мене радувати. Тому хотілося мати таку красу. От. А вийшло так. <laughs> Ну нічого. От, я дуже задоволена, я обов'язково буду ще так садити, мені сподобалось. От, таке поєднання. І воно гарно виглядає по-весняному, перед будинком, піднімає настрій.
Тому, якщо сподобалось вам відео, підтримайте мій канал, прокоментуйте, поставте пальчик вверх. От, я буду надзвичайно всім рада. Бажаю вам гарного дня, спокійного, мирного і скорішої нам перемоги.